Зразковому акробатично-хореографічному колективу «Міраж» виповнюється двадцять п'ять років. На останній репетиції перед великим концертом на честь дня народження колективу ми поспілкуємося з його засновницею та незмінною керівницею Оленою Левченко. Олена Іванівна, готується грандіозний концерт до двадцятип'ятиріччя колективу «Міраж». Розкажіть, будь ласка, за ці двадцять п'ять років, який номер або композицію от ви запам'ятали найбільше? Можливо, найбільш рідний вашому серцю, якийсь найпам'ятніший номер?
Ну, самий е, сильний номер у нас на той час був «Мрія». Діток було багато, там було тридцять чоловік дітей, е, танцювали. Це був сильний номер на той час. Зараз це був дві тисячі чотирнадцятий, коли ми приймали участь в телевізійному шоу «Україна має талант».
Який це рік був?
У сьомому сезоні ми з'їздили і пройшли два тури. Ну, в останній час ми зробили «Фантом», де танцюють тридцять три дитини. Змішана група, там є і дітки шість-сім років, вісім. І середня група, і старша група. Тобто всі повністю діти, весь майже колектив, крім маленьких діток меншої групи.
Так.
Там їх теж тридцять три чи тридцять п'ять, от навіть не посчитали.
То на концерті ви покажете свої найкращі номери.
На концерті, да, на концерті ми показуємо всі наші найкращі номери.
А розкажіть, скільки зараз дітей займається в колективі?
Дякую. На даний час п'ятдесят п'ять чоловік.
Якого віку?
Меншенька група у мене п'ять-вісім років і старша сімнадцять років, сама старша дівчинка.
Так.
Так. От, так, три групки у мене. Діти середня група десять-дванадцять і старші від тринадцяти до сімнадцяти років.
Олена Іванівна, на сцені ми бачимо дуже багато нагород. Розкажіть, будь ласка, скільки їх тут?
<laughs> Це тільки частина наших нагород. Всі просто не вмістилися на, на сцену.
Ну, я знаю, що окрім «Україна має талант», ви ще були на міжнародних різних конкурсах, так?
Ми були, да, в дві тисячі шостому році перша наша поїздка за кордон була в Болгарію.
Їздили за кордон.
В тринадцятому році ми їздили в Польщу. В Болгарії ми були три рази, неодноразово. В Польщі ми були, в Словакії. Дуже гарно. Ми завжди привозили оттуда перші міста. Так що дітки молодці працюють.
Дівчата, що дають танці? От якби вас запитали там подруги, чи записуватись на танці, чому для вас танці це улюблене заняття? Чим вам вони подобаються?
Емоції в першу чергу. Так. Від виступів, фігура, емоції,
Фігура.
Так.
витримка.
Виступи на сцені так подобаються?
Так.
Да.
Дуже.
Ну, і це колектив, ну, подобається дуже спілкуватися, так, є спільні якісь теми, які ти можеш обсудити, там,
Підтримка.
Угу.
комусь кісточки перемити.
Ви і поза заняттями спілкуєтесь, так? Поза танцювальним залом?
Ми з нею, да.
Ми спілкуємося поза заняттями.
Да.
Молодці. А розкажіть ще, чим вам подобається Олена Іванівна? Чому саме ця викладачка вам подобається?
Вона дуже гарна.
Вона наша улюблена, ми її дуже любимо.
Це як подивишся.
Вона дуже класна, весела, з юморком.
По секрету нам розповіли, що під час концерту буде один дивовижний номер. Щось таке, що ніхто й ніколи раніше не робив у Переяславі. Глядачі Proslav можуть побачити частинку цього дива прямо зараз.
Вирішила спробувати повітряну гімнастику. Хочеться щось такого, чого немає в Переяславі. Хочеться просто так. І дітям теж це подобається, якесь нове. То ми вирішили таке спробувати, і у нас воно вийшло.
І у вас ось є така юна гімнастка, так, яка це все втілює ваші ідеї.
Да, да. Да, вона, і ми буквально його за два з половиною місяці це зробили. Дуже хотілося зробити його до концерту цього ювілейного. Ми спробували, і в нас <laughs> вийшло дійсно, да, да.
І у вас вийшло. Так. Розкажи, будь ласка, як тебе звуть?
Мене звуть Софія, мені чотирнадцять років, я займаюся в «Міражі» дванадцять років.
Скільки тобі років? дванадцять років з чотирнадцяти?
Так.
Да. З двох років вона у мене.
Як так вийшло? Розкажіть, розкажи.
Ну, раніше займалася моя мама Олена Іванівна, потім е, був концерт День Незалежності, мабуть, в місті. Мама побачила Олену Іванівну і вирішила, що я в два роки маю піти теж до неї.
Ну, принесли мені таку маленьку на руках, я кажу, що буду з нею робити.
А я на траві на шпагат ще сідаю, така, візьміть мене, пожалуйста.
Якщо ваша дитина теж прагне танцювати, підтримуйте її. Можливо, саме студія «Міраж» стане місцем розвитку її здібностей і талантів. А побачити найкращі номери колективу «Міраж» ви зможете вже десятого травня о сімнадцятій нуль нуль.